Ворог дійсно готується до війни, подальшої війни. Ворог фінансує свою армію, і це проблема. Ми маємо розуміти, що їх багато, що вони намагаються обходити санкції, що вони продають свої ресурси, знищуючи свою державу, але нас це абсолютно не має турбувати. Ми маємо турбуватися про Україну, ми маємо турбуватися про наших громадян і про наші збройні сили, які сьогодні захищають нашу державу і повертають наші території. Але це розуміємо ми з вами. На жаль, те, що ми бачимо у представників влади, інші пріоритети. В них пріоритети дороги, в них пріоритети серіали, в них пріоритети мед мінних полів для Міністерства закордонних справ. В них пріоритети БЕБ, якому потрібно на наступний рік 4,5 мільярда гривень, що щось там реформувати, краще б їх просто закрили. Ну і багато інших речей, які абсолютно не корелюються з тим, що потрібно сьогодні державі. Якщо ми говоримо про ЗСУ, ми знаємо і бачимо, що ворог використовує дрони. І ми в цьому плані завжди їх обганяли і перемагали. Сьогодні навіть закордонні ЗМІ пишуть про те, що вони починають вигравати цю війну. Це велика проблема, тому що кожний дрон, який не приїхав на фронт, який не забезпечила так звана армія дронів, це життя і здоров'я нашого захисника або захисниці. І це те, на що не звертає увагу влада. Тому що ми багато чуємо про армію дронів, а цих дронів на фронті ніхто не бачив. Їх не знаю, куди відправляють, але наші захисники воюють своїми дронами, дронами, які привозять волонтери, дронами, які передають родичі або інші організації тощо. Тому пріоритетність, на жаль, для вищого керівництва держави, вона трошки інакша, аніж, ну, в лапках трошки, сильно інакша, аніж те, що мало би бути сьогодні для держави України, яка знаходиться у війні, яка триває 2014 року, і повномасштабки, яка йде з 24.02.22. От вам і результати.